Чи мають податківці отримувати доступ до банківської таємниці і аналізувати великі масиви даних для того, щоб виявити фізичних осіб, які отримують оплату за свої послуги, не сплачуючи податки?
Однозначно. Однозначно. Прекрасне питання. Прекрасне питання. Я, як міністр фінансів, бачите, на камеру кажу, вважаю, справедливо вважаю.
Це ваш маніфест. Туди, туди.
Я бачу. Вважаю, що максимальна відкритість і прозорість в сплаті податків – це наше майбутнє. І ми не маємо боятися розкривати банківську таємницю, якась чомусь ми вважаємо, що вона там нас від чогось захищає. Це захищає злодіїв, банківська таємниця і злочинців.
А я, до речі, а можете прояснити, я не дуже слідкую, але по пам'яті пам'ятаю, що якась банківська інформація, наприклад, тому ж самому Мінфіну, на те, що там податківцям, доступна, наприклад, по субсидіям. Ось по субсидіям верифікація, да?
У нас є верифікація процесу. Да.
Це ж і є якийсь доступ до різного роду інфи.
Персональних даних.